Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Володимира Бяложевського. Вітаю вас, пані Галино.
Щиро вдячна, що ви завітали, не забуваєте, дуже вдячна, дуже приємно.
Давайте трошки повернемося з вами в минуле, згадаємо дитячі роки Володі.
Володя був дуже доброю дитиною з, з, з дитячих літ, навіть в садочку, зі школи. Дитина, яка дуже любила працювати, дуже любила допомагати мені. Як кажуть, і батьки вчать. Ні, навіть не, не дуже я його там. Він знав сам, що він повинен мамі допомогти. І навіть от сусіди знають, який він був хлопчиком, він всім ходив допомагати, всім старався допомагати. Ну і з малих літ він почав працювати. Він любив мати свої кошти. Він любив мені навіть все купити, я ніколи нічого не казала. Мамо, що потрібно? Я кажу, нічого. Але він пішов, все купив, все приніс сам. Всі його знали, і я думаю, дуже він і, і потім взагалі допомагав дуже фізично всім, всім допомагав. Він нікому не відказав ніколи, ніколи. Навіть як навіть чи щось його там боліло, чи був хворий, він вставав і йшов. Він, він був такою дитиною дуже доброю, дуже.
Кожна дитина має якусь мрію, кимсь хоче стати, як виросте в майбутньому. Ким хотів стати з дитячих років Володя?
Він, напевно, хотів стати військовим, я так думаю. Ну, він так ніколи мені про це не говорив. Ну, але час все своє зробив, пішов в армію. Потім почалося АТО. Він зразу пішов з чотирнадцятого року. Вже всі ми знаємо, де він був. Початок його був, він був в Донецькому аеропорті, потім газами він був травлений, вижив Божим чудом. Ангела, він дійсно справді мав такого сильного ангела. Навіть наш отець Віталій Єрей казав, що Володя має ангела свого. Майже всіх розбито, він вижив. Потім Авдіївка, Піски, і так він постійно їхав сам. Він не чекав, щоб його покликали. Він сам їхав, купляв білети, він так їхав. Він в мене такий був. Він завжди казав мені, постійно згадую його слова. Ти, мам, колись будеш мною гордитися.
І справді вони так і здійснилися. Ті його слова, от, от я згадую, отпуск він прийшов сімнадцятого серпня, тут скоро рік буде. От то його любиме місце, наша бесідка, він тут любив відпочивати. Ми тут пригощали всіх кожного дня, в нього багато друзів, сусіди приходили, він всіх кликав. Ну, одне скажу, напевно, він відчував, що це. Скільки разів він з дому виїхав, так не було, як оцей раз. Ну, не знаю. Напевно, людина відчуває щось.
А що говорив себе, як поводив себе в останній відпустці дома?
Ну, важко йому було. Йому було дійсно важко бути кожного дня, і так, і погляд його навіть був змінений. Ну, було замітно, він такий був тривожний. Він, він багатьом навіть говорив, що він, кажу так, як є, я їду, але я вже не знаю, чи повернуся. З його слів, з його уст ми ніколи такого не чули. Він сказав, мам, все буде добре. Навіть от хлопці приїжджали в неділю, в ту останню неділю, як він був у відпустці, і він сказав, що якщо я повернуся, то ми зустрінемося. Це дійсно було тривожно. Він, ну не знаю, кажуть, людина щось відчуває. Але не я, я ні. Я вірила, я мала таку надію, я знала, що він має ангела, я така була спокійна, він у червні був поранений. Я говорю, за тих останніх півроку війни це було дуже важко. Він виживав, він, він йшов, він тримався, але
Розкажіть про його дух. Чи вірив він в перемогу України?
вірив, так. Він сказав, треба йти, буде перемога, хто як не я. І я завжди до сьогодні, наприклад, ну, ну, самі розумієте, йде війна, одні воюють, ну, не будемо сьогодні, не хочу, хочу все від душі сказати. Але він все казав, мама, ні на кого ніколи не дивіться, я маю бути там, має бути все добре, ми маємо жити в мирній Україні.
Все, що лишилось від нашого течика.
Ну, він справді був героєм, дійсно, він не боявся. Хоча він коли казав, ну, є страх, як їхали на бойові завдання, там в розвідку, він казав, кожна людина має страх. Ну, але не знаю, навіть хлопці от сьогодні постійно приїжджають до нас, постійно не забувають мене і до нього на могилку, та побратими вже от скільки разів приїжджали, от минулої суботи були.
Друзі, побратими.
І Не забувають Володю, він був позитивчик, якщо ви навіть його знаєте, він казав, не один побратим, каже, ми їхали на, на завдання, якби не Володя, ми не всіх підтримував, всіх веселив. Він був таким, таким сильний духом він був.
Запал. Привітайся. Висувай голову, ти любиш мене.
Кажи привіт підписникам.
<laughs> Підписуйтесь на наш канал. <laughs>
Для всіх маніяків мене покажи, що я за кермом. О.
Ага, лафа, не? Балдієш. Запал. О, а у нас обід. Шушлак.
Ну, добряга, добряга, позитив. Такий наш отець навіть каже, все, пані Галинко, пам'ятаєте, от таким позитивно. Ну і так, так живеться, так живеться, важко, дуже біль. І що я хочу сказати? От читаю цитати, всі вислови, час лікує. Ні, ні, це неправильно. Час, ну, час загоює, може, трішечки рану ту, яка кровоточить. Але ми, я вчуся і навчилася жити з тим болем. Дуже просто хочеться, щоб все змінилося, щоб дійсно скільки гине наших хлопців, скільки в полоні, скільки калік, інвалідів, бідних, можна сказати, який поранений немає ні ноги, ні руки, це є дуже травма. Але як би хотілося, щоб тою ціною все в нас змінилося, прийшла перемога. Дуже хочеться, щоб ще все змінилося, дуже. І я вам ще скажу, кожна мати стає жінкою, народжує дитину, вона має тривогу в серці. Як де дитина в садочок, вона її чекає, проважає, виховує, переживає. Йде в школу, так само виглядає віконечко, що вже та година дитинка має бути. Потім в навчальні заклади вищі поступають, це вже більша тривога, вже віддаляється від свого дому на більші кілометри. В армію, то ще більша тривога. Ну, коли дитина йде на війну, це дуже біль, це, це чекання, це переживання, це, це щира молитва. Чекаєш тої хвилинки, коли там щось напише на Viber, чи ок, чи добре, це є велике для мами. Ну, на війну пішов, це є дуже біль. Мій Володя з чотирнадцятого року.
Я думаю, будуть зміни, ну, надіюся, просто мені здається, що зміни мають бути з кожного з нас, з кожної людини. Якщо поміняються люди, хоча б трішечки, стали добрішими, хоча б трішечки розуміли, що йде війна. І одне мені боляче. Я не хочу нікого обідати своїми словами, але одне мені боляче, що люди отак не бачать, що війна, що такі втрати і так собі поводять, гучні забави. Ну це боляче. Це просто боляче. Я розумію все, ми живемо, життя продовжується, але бажано, щоб то не виставляли в фейсбуки, бо це боляче. Не, не, я розумію, що я мама втратила, але є жінки, є матері, які підтримують, навіть якщо в них в родині нікого нема, але, але якась підтримка така має бути. Ну, я, звісно, дуже вдячна всім. Отцю Віталію Єрею, нашому Віталію Барабашу, парафії, які підтримували щирою молитвою, завжди духовно. Отець Віталій завжди мене підтримував. Це справді людина, яка мене підтримує. Я і вдячна всім золочів'янам, і Вереді Сергію Борисовичу, і його піцерії, і кафе його Настуня, і всім дівчатам, я бачу, приходять на могилку до Володі постійно, приносять квіти. Я навіть знаю, коли отець Віталій був на могилці, він приносив лаванду. Завжди є лаванда. Він не забуває, він, щоб так кожна людина, дуже би хотілося, щоб всі пам'ятали. І дуже хочеться, щоб допомагати тим хлопцям, які зараз інваліди. От я би дійсно хотіла від влади, щоб вони зробили їм, ну, кому, як, якісь роботи їм, якісь заняття, якісь, щоб це їм боляче, якщо їх не, не мають підтримки, це дуже боляче.
Пані Галю, а скажіть, ваша дитина великий період часу, починаючи від АТО, перебувала на війні. Як, як мамі тримати своє серце на місці? Як вчитися бороти оцей страх, тривогу? Як мати віру в те, що дитина жива і він обов'язково повернеться додому?
А в цьому допомагає тільки молитва. Щира молитва. Я молилася дуже щиро, але я молилася і дорогою, і сидячи, і куди йшла. І навіть на роботі я просила Бога, я вірила, я настільки мала таку віру. Навіть останній раз, як Володя пішов з дому, я мала віру, що він повернеться. Він навіть сказав: мама, потерпи ще півроку. Але, на жаль, Після сімнадцятого він відпуск приїхав, двадцять п'ятого поїхав, а сьомого вже загинув. Не, не навіть такого, я чесно скажу, не буду відчуття, я такого не могла мати навіть. Він просто попередив, що він не подзвонить сьомого числа, що там немає зв'язку, не буде. Я так, ну вже восьмого мені більше тривога була, бо вже я думала, що він вже подзвонив, він вже не подзвонив. Ну і він сам відчував, він мені на Вайбер, якщо можна буде. Мене дуже стривожило, як він їхав, подзвонив під вечір, каже, мама, ми ще їдемо в автобусі. І кидає мені на Вайбер пісню, який Володя мій був, він ніколи не любив, що я плакала, ніколи. Все казав, мама, не розводіть сирість. Кажу, так, як є. І він мені кинув пісню. Та пісня дуже мене стривожила. І то відтоді я почала щось так. Пісня дійсно була. Мама йде на цвинтар проважати сина. І думаю, що то? Я кажу, Володя, що ж ти таку пісню мені прислав? Треба плакати. Він каже, ні, ні, мама, не плач. Від того дня я вже мала тривогу. Але я вірила і надіялася, що він повернеться. Ну, молитва, молитва. Ну, напевно, на все Божа воля. Як кажуть, свічечка його догоріла. Він віддав своє життя за Україну. І я вірю за кожного з нас, за щасливе майбутнє.
І за кожного з нас.
Він так, так хотів. Він навіть приходив до мене на, на роботу, він такий мені зробив сюрприз, як прийшов відпуск, і ми, я не знала, з квітами. І всі вже дівчата йому казали, Володя, та не їдь же. Він каже, ну як я не поїду, ви хочете. Тут всі торгувати хочете. Мушу я їхати, щоб тут інші не прийшли вас захищати. Бракує мені його дуже. Чекаю донині, віру, думаю, що прийде. Ходжу часто на могилку дуже. Навіть прошу, щоб він мені приснився. Ну, сниться рідко. Він знав, що я дуже люблю квіти. Я дуже люблю квіти, але вже в тому році я трошки менше з тими квітами. І я так йому постійно ношу квіточки. І коли той мені приснився, я трохи захворіла цей тиждень, і мені приснився і каже, мам, у нас такі вдома гарні квіти, а в мене не гарні стоять. Ну, квіти були, Остапчик брат возив ровером, але може він хотів багато. Одне єдине, Не вернеться вже, молитвою молитися за нього, за його упокій, за його душу. І я вірю, що він є небесним ангелом, він нас захищає, там вже зі своїми хлопцями зустрівся.
Пані Галю, а що побажаєте нашим глядачам, зокрема матерям, які чекають на своїх дітей з війни?
Терпіння, материнського терпіння, щирої молитви, чекати, вірити, підтримувати. Вірити, просто вірити з надією в серці. Це важко, це важко так, але молитва допомагає, одна молитва. Ну і підтримка, звичайно, як є родина, є рідні вдома, є. Мені, наприклад, допоміг багато, ну, мій чоловік, моя родина, парафіяни. Але мені допоміг мій менший синочок Остапчик. <laughs> Йому зараз п'ятнадцять років було, але коли Володя попав в аеропорт Донецький, то Остапчик завжди був зі мною і все дивився, щоб я не плакала, мене дуже підтримав, дуже. Ну, діти, наше майбутнє, ми, ми повинні жити. Ми повинні жити і вірити. І дуже, дуже би хотілося, щоб змінилися люди, настав мирний час. Молитва. Як люди зміняться, і я думаю, і я от завжди думаю, затягнулося воно, ви самі бачите, нічого кращого немає. Все йде так, ну, не видно покращення. Але я вірю, що одним днем все змінить Господь Бог. Господь Бог змінить. І буде мир, є початок і кінець, але треба змінитися людям. Змінитися людям. Люди стали, ну, жорстокі, недобрі. Ну, не всі, але люди. Кожен повинен змінитися, почати з себе зміни. І буде тоді все добре, я думаю, буде все добре. Змінитися заради тих хлопців, які погинули. Погинули наше майбутнє. Це просто жахіття. То просто неможливо відкривати кожного дня і дивитися. І привозять, і, і матері втрачають. А скільки безвісті пропавших, ті матері важко. У мене є могилка, я йду молюся, я з ним розмовляю, йому все розказую. А там нема могилки, і хто зна, де ті діти. Дуже би хотіла, щоб всіх знайшли, щоб кожна мама мала могилку, прийти до своєї дитини, помолитися. І щоб вже закінчилося. Вже дуже прошу, я дуже прошу Бога, щоб вже закінчилося, бо це, Ми без майбутнього. Ну, куди далі вже, куди далі такої біди? Гинуть сини, дочки, батьки, діти чекають, жінки чекають. Молитва і все, щира молитва. Я прошу Бога. Я дякую, дякую всім. <laughs> Всі, всі пам'ятають Володю і не забувають. От така його щира посмішка. І так живеться. Згадую кожне його слово, кожний, кожний його прихід. Він любив мені дуже подаруночки робити, дуже він такий був щирий хлопець, щирий. Кожного нашого українця чи кожної людини, яка народжується, не знаємо ми певної дати. Ну, кожна мати знає, що дев'ять місяців виношує, але числа ми не знаємо, ну, але народжується дитинка і вона має своє день народження, свій рік. Засвічується свічечка життя. Вона горить, людина живе, вчиться, поглинає в життя, щось здобувається. Але ніколи не знає людина, коли та свічечка погасне. Володя мій народився шістнадцятого квітня дев'яносто першого року. Дуже був доброю дитиною, мав дуже багато друзів, і всі його любили і поважали, і так і донині це залишається. Але своє друге день народження він ще святкував дев'ятнадцятого січня, коли він вижив в Донецькому аеропорті в цих пеклах аду. Але дуже жаль мені і дуже я співчуваю тим матерям, які не дочекалися своїх дітей, своїх синів, які там, можна і сказати, донині лежать їхні кісточки, там неможливо було їх всіх вивезти. В перших хвилинах то вивезла машина, і так мого сина таким господнім чудом він вижив, був газами травлений, інші там ще спочивають. І от моя мрія мамина, я думаю, кожної матері, яка втратила свого сина, хочу поїхати туди, в Донецький аеропорт, і хочеться дуже, щоб влада зробила колись там меморіал пам'ятної слави тих хлопців. Я навіть маю той всій списочок тих хлопців, які пропали безвісті. Це Володьові друзі, побратими. Співчуваю матерям, які втратили синів і які зараз втратили. Під час війни кожного разу були нові ротації, нові друзі, нові знайомства, нові побратими, які трималися один за одного, підтримували завжди один одного. І от Є така фотографія, стоять троє: Володя мій, Діма Бурик і Бодю Баран. Володя з правої сторони, Діма з лівої, Богдан посередині. Володя і Діма вже спочивають в Царстві Небеснім, наші ангели небесні, військові, які нас захищають. А от Бодю Баран, я щиро молюся як мама, як мама його товариша. Вони з Бодем дуже товаришували, разом працювали. Я дуже підтримую молитвами і маму, і тата, і дружину, і троє діточок в нього, три дівчинки. І вірую, надіюся, що прийде така радісна звістка в цей будинок, що він скажуть, що Богдан живий, що він повернеться. Я вірю, що зараз Володя постарається таку новинку принести тій родині. Саме головне зараз нам, українцям, всім, кожній сім'ї, кожній родині молитися. Наші хлопці нас захищають зброєю, а ми, наша зброя тут, це молитва. Як і в тому віршику є, а нам залишається молитись, бо ця війна мусить закінчитись. Бог нас ніколи не залишить і світло темряву поглине. Всі ми знаємо прекрасно, скільки поколінь боролося за нашу українську землю. Не одне покоління, не одні мужні герої захищали, боролися за нашу землю. А зараз настав такий час, що наші діти, сини, дочки пішли захищати нашу неньку Україну. Я ще раз хочу глибоко, низько навіть вклонитися всім матерям, яка, як мама, мама, матерям, яка втратила свого сина, співчуття, щире співчуття, дуже біль, дуже це рана, це треба терпіння, це треба нести той хрест, такий, як дає Бог. Свічка Володі мого догоріла, і Діми. Співчуваю тій родині, мамі, дружині, дітям, всім, всім загиблим, всім. Скоро річниця. Дуже це важко, але я ще так живу, що кожного дня я ще чекаю. Думаю, може, це якась була помилочка, але час йде і дзвіночка нема, синок не приходить, і це дуже важко. І мені здається, що кожен українець задає собі питання, коли це закінчиться. Закінчиться. Одним днем, як одним днем почалася ця війна, вона закінчиться. Бог нам допоможе. Ми щиро молимося. Ну, навіть деякі інколи люди приходять до мене, покупці, питаються: пані Галинко, ну коли це вже закінчиться? Ми так молимося. Так, молимося, дійсно, багато є церков, багато людей ходить в церкву, але щиріше, напевно, треба більше просити, більше молитися. Наш отець Віталій каже, молитися навіть можна своїми словами. Не обов'язково там молитви, як там каже, тридцять три рази вірую, сорок. Ні, простими словами, ідучи дорогою, сидячи вдома, на роботі, всюди. Я і так і, і так і роблю, молюся щиро.
Друге питання, яка ціна це буде нашої свободи? Дуже важка ціна. Це ріки крові, болю, терпіння. Всім бажаю сили, терпіння, мужності нашим хлопцям, витримки там зараз взагалі такої витримки, як вони там витримують і спека, ну і, і зимою тяжко. Наші хлопці це є дуже герої, дуже сильні, дуже мужні. Ми надіємося на них і віримо, що буде перемога, буде тяжка перемога, будуть радіти, але буде і, і сльози будуть, і, і гіркі сльози, бо матері втратили своїх дітей.
Пані Галю, доземний вам уклін за народження і виховання нашого героя. Щиро дякую вам за те, що ви, попри ваш біль, крик душі, величезний біль, йдете нам на зустріч і все ж таки ділитеся тими світлими моментами про свою дитину. Пам'ятайте завжди, герої не вмирають. Дякую.
І вам дякую, що ви не забули. При, не забувайте завжди, я знаю. Я дуже щиро вдячна, мені дуже приємно і скоро річниця Володі сьомого вересня. Хай буде мир, хай буде, хай прийде мир і перемога, і герої не вмирають. Вони вічно живі, вічно будуть з нами. В наших снах нехай приходять до нас. Це би дуже хотілося. І ми тепер, я все казала, Володя, ти повинен пам'ятати, що мама, як би там не було, ти маєш, ну, чи там одружишся, до мами приходити. А тепер я йду до нього в гості. Ну, на все воля Божа. Хай з Богом спочивають всі хлопці. Хай Бог їх прийме до Царства Небесного. Але ми знаємо, що вони тепер наші ангели небесні, в небесному війську, як наш отець каже. Я думаю, тут земна війна і на небесах, і все буде добре. Наші хлопці переможуть, бо пішли найкращі, прийшли самі мужніші, самі сильніші, самі патріоти. Але ще є. Я вірю, що ми переможемо. Буде мирне небо, буде сонечко світити, будуть діти усміхатися. Все має бути так, як хотіли наші хлопці і хочуть, які зараз там в окопах, яким важко, справді важко. Треба їх підтримати. Молитвою в саму першу чергу. Молитва – це перша зброя. І хто чи може. Я не кажу, щоб хтось так багато, але нехай капельку. Це велике буде. Слава Україні, героям слава і всім нам.
Дякую.
Хай Бог помагає всім нам і мирного неба.
Володимир Бяложевський – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашими духовними орієнтирами і прикладом для прийдешніх поколінь українців.